Радивилів, таке собі радивилівське дербі. Отож, в білих футболках команда ДЮСШ Радивилів. ДЮСШ Радивилів в такому складі. Перший Михайлов Дам'ян, двадцять шостий Ніцький Захар, дев'ятий Дубенюк Владислав, шістнадцятий Волошин Денис, сьомий Черешньовський Максим, шостий Колеснік Марк, десятий Клименчук Ілля, двадцятий Довгалюк Олег, десятий, а, перепрошую, Клименчука вже читали, одинадцятий Полеха Злата, тридцять перший Мельничук Олександр, сорок сьомий Малінський Захар, п'ятнадцятий Куріч Артем. І, відповідно, Тріумф Радивилів, помаранчево-чорні. Ну, на жаль, їхні представники не надали складів наших команд. Ну, подивимося, чим завершиться батл цих команд. Боротьба, вкидання зараз буде, відповідно, за боковою. Залітайте в нашу трансляцію, ставте вподобаєчки, пишіть свої е, думки, свої, скажімо, відгуки по цьому поєдинку, зокрема. Так, не бачимо, є вже у нас перші глядачі. Ну, зрозуміло, що це радивилівське дербі, що тут, можливо, не буде такої значної уваги, адже кому цікаво, то міг би фізично завітати в цю англійську дощову погоду на стадіон Колос в Радивилові. Так, зараз буде, відповідно, у нас корнер. Кутовий. Кутовий. П'яточкою, нічого собі, як тут зіграти гравець команди ДЮСШ Радивилів дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже ефектно хотів, ну десь трішки, можливо, не пощастило, трішки не вдалося. І що там буде у нас тим часом від воріт? Від воріт тим часом. Боротьба у нас в центрі поля. Боротьба, можливо, зараз тут буде зіграно цікавіше. Знову боротьба. Буде удар! Ні, там заблокований цей удар. Боротьба у нас в центрі поля. Кристалівці, е, перепрошую, не кристалів, звичайно, Тріумф е, помаранчево-чорні. Багато боротьби. Ну, дощ, бачимо, здавалося, такий не, не сильний, проте перешкоджає. Як же тут ефектно п'яточкою зіграно.
Ну, перевага є наразі в гравців в білій формі. Команда ДЮСШ Радивилів чотирнадцятого року, як про мене, десь трішки цікавіше виглядає. Знову боротьба. Боротьба. Забирає спокійно, бачимо, голкіпер цей м'яч. Через пас намагається зіграти. Помаранчево-чорні. Ну що ж, нема, бачимо, від помаранчево-чорних поки атак. Все перекушують в центрі поля, як пласкогубці. Центрхави команда ДЮСШ Радивилів дві тисячі чотирнадцятого року народження. Знову, бачите, все. Все перехоплюють, що йде. Можливо, зараз ні. Не вдається. І ДЮСШ Радивилів чотирнадцятого року підкати ще буде зараз аут, відповідно. Боротьба. Буде зараз аут, відповідно. Ну, поки що дуже багато боротьби в цьому матчі, але не бачимо якихось таких реальних гольових епізодів. От, хотілося б, чесно кажучи, але поки немає. Більше боротьби, якогось такого хаосу. Знову, що тут буде? Буде корнер. Буде кутовий. Врешті-решт буде у нас зараз кутовий. Учос! Ні, тут спокійно забирає м'яч. Чуєте якийсь шум, крик. Хе. Підтримують вони команду е, ДЮСШ Радивилів. Кричать: "Радік, давай, давай". Гол за голом забиває. Думаю, в інтершумі це чути, сподіваюся, нашої трансляції. З м'ячем помаранчево-чорні. Нічого собі, як скандують класно. Ну, вони підтримують, тому що це якби їхні футбольні побратими, я б так сказав, по-іншому. Хоча це діти кричать з Бродів, між іншим. Ну, але підтримують, бачимо, команду "Тріумф".
Так, з м'ячем команда аут. Тріумфатори тут хотіли щось зметикувати впереду, не все вдалося. Ну, бачимо, трішки, можливо, став менший дощ, краще. <laughs> Ну, послухайте ці лозунги, слогани наших учасників баталій. Так, команда ДЮСШ Радивилів наразі з м'ячем. З м'ячем. Помаранчево-чорні. Ну, щось не кажу, ну, вовтузяться з м'ячем, якесь стерильне володіння в одних, в других, але немає моментів, чесно кажу. Можливо, зараз спроба перехоплення і кутовий, відповідно, зараз. Кутовий. Знімає другий поверх там гравці команди «Тріумф». Боротьба, боротьба, можливо, буде... Ні. І буде що тут зараз? Буде у нас, відповідно, аут. Ні, не буде, немає, не виходить м'яч за бокову. Боротьба в нас знову в центрі поля. Дивіться, скільки хаосу. Бачимо, команда ДЮСШ Радивилів. Навіс, не вдається. І помаранчево-чорні, помаранчево-чорні з м'ячем. Ну, чуєте, тут скандують просто неймовірно бродівські дітлахи. Підтримують, але, як підкреслюю, голів наразі немає, нуль нуль, і моментів, що найприкріше в цьому матчі, що немає об'єктивно моментів, якихось дійсно таких е, гострих, там, гольових. Вкидання за бокової тим часом. Радивилівські парубки щось пробують, але ніяк не можуть. Ні, це радість, яку ви чуєте, на це, скажімо так, стосується зовсім інших баталій футбольних.
З м'ячем. Тим часом бачимо гравці з Радивилова. Комбінують, комбінують. Ну щось ніяк не вдається пробити. Аут. Аут буде зараз, відповідно, в нашому поєдинку. Кидання буде зараз за бокової на користь команди ДЮСШ Радивилів дві тисячі чотирнадцятого року. Боротьба. Дівчинка там ні. Відбір вступають гравці команди Тріумф. Відібрали. Знову, знову. Ну, видно, що якесь є, кажу, стерильне володіння, ніби. Але ніяк не можуть пробити. Непогано зараз, ні. Не пройде ця передача на партнера. На сьомого номера команди Тріумф. Знов посилюється якийсь дощик, чи що у нас? Таке враження, що знову став чуть-чуть більший цей дощ, який був. Ну, така сьогодні погода футбольна, в лапках, звісно. Нічого, наші хлопці молодці. Навіть на церемонії відкриття всі стояли попри дощ спокійно. Комбінують, комбінують. Можливо, зараз буде удар. Ні, не вдається. Наразі нуль нуль в нашому матчі. Ну, сухий рахунок в мокрому матчі цьому дощовому, але будемо сподіватися, що, можливо, побачимо ми ще забиті м'ячі. Ну, поки дуже-дуже важко. Боротьба. Помаранчево-чорні, помаранчево-чорні. Ні, там дівчинка вступає, відбір. Ну, пас треба віддавати на пар... Прийняла неправильне рішення. Віддати на партнера з боку і було б набагато небезпечніше, а так? Бачимо, тим часом команда Тріумф. І що буде зараз? Буде зараз, відповідно, кутовий. Чи стандарт? Та, ні, ні, кидання за бокової біля кутового прапорця. Боротьба. З м'ячем тим часом гравець команди ДЮСШ Радивилів. Ні, не проходить. Можливо, зараз. Перепасовочка. Помаранчево-чорні. Боротьба.
Дивіться, який дриблінг, яка Бразилія в нас наразі в центрі поля. Помаранчево-чорні. Команда Тріумф, одна з небагатьох спроб їхніх. Пас. Ні, не проходить. І, і буде, відповідно, зараз, що в цій ситуації буде? Буде у нас, друзі, посилюється дощик, підкреслюю ще раз, в нашому матчі. Ну, цікавий матч, знаєте, здавалося б, скільки потенційно могло бути моментів, але щось ніяк не вдається. Що там буде? Фол? Немає фолу у нас зафіксовано. Помаранчево-чорні. І що буде? Кутовий? Що тут призначить наш рефері? Я так розумію, що кутовий. Кутовий для помаранчево-чорних команди Тріумф. Ну що ж покажуть зараз наші тріумфатори. Кутовий. Зрізається м'яч і, відповідно, буде зараз від воріт. Від воріт. Вперед завантажують м'яч тріумфатори. Помаранчево-чорні, помаранчево-чорні. Ну, якийсь такий матч, навіть не знаю, як його характеризувати. Багато якогось хаосу, такої суєти, але немає завершення ніяк. Ну, тобто дуже рідко в третю зону а добігають, Б, навіть, щоб сказати, що були супернебезпечні моменти в нашому матчі, то й не сказати. Можливо, десь Радивилів трішки цікавіше грає, але моментів теж об'єктивно немає ні в одних, ні в других. Тому рахунок, мені здається, зараз максимально справедливий. Радивилів, ДЮСШ Радивилів грають через пас. Удар! Ні. Не потрапляє в ствір воріт. Відповідно, зараз, власне, від воріт. Зараз буде, відповідно, від воріт. Так, зараз дізнаємося, скільки там ще приблизно грати в цьому матчі. Ну, вже більше половина першого, бачу, цього, ну, як не те, що тайму матчу зіграно, але, чесно кажучи, ну, не бачимо. Не бачимо зливи моментів.
Через пас. Ну, можливо, зараз тут вдасться тут згенерувати на лівому фланзі. Ні. Ніби є якісь старання, ніби є якісь намагання, але ну дуже, дуже, дуже важко. Помаранчево-чорні. Помаранчево-чорні. Удар добивати! Є один нуль. Ну, можливо, цей м'яч цю сплячку гольову розбудить в тому матчі, бо, чесно кажучи, ну, нічого особливо цікавого не було в цьому поєдинку, але один нуль. один нуль. Забиває команда «Тріумф». Ну все, один нуль. Я думаю, що може тепер буде вже трішки цікавіше. Через пас зараз грають. Вперед завантажує шкіряну сферу, там спокійно забирає голкіпер. Ну тепер треба вже команді ДЮСШ Радивилів щось показувати, тому що, ну, наразі вони поступаються. Боротьба. Помаранчево-чорні. Знімає другий поверх. І буде зараз, відповідно, аут, вкидання за бокової. Та, посилюється в нас дощик, друзі, ніби трішки послаб. Якісь такі, бачите, теж фази, як в матчі, такі в дощової в нас погоди. один нуль. один нуль. Тріумфатори, ну, поки виправдовують назву своєї команди «Тріумф». Удар! Ні, там сейвить кіпер. Сейвить кіпер команди ДЮСШ Радивилів дві тисячі чотирнадцятого року. Через пас спроба, дивіться, якийсь пресинг і що? І буде аут. Посилюється, кажу, дощик, і відповідно зараз буде зараз буде вкидання за бокової.
Один ноль ми виграємо.
Аут.
Я оцю кофту вдягаю, манічку знімаю, йду туди все одно. У нас ще ігор.
Вкидання за бокової для команди ДЮСШ Радивилів.
Ми три два програли, я свої забив. Отож свої забив.
А нафіга ти забив? Та я случайно, я там Він же, в мене є моменти. Він зупинився і...
Команда Радивилів.
Я хотів вибити.
Через пас грають, не проходить. Тріумф, тріумф. Їхня спроба. Ні. Не вдається, буде зараз аут.
Ми з вами грали.
І буде, відповідно, вкидання зараз за бокової. Аут. Ну, треба квапитися гравцям команди ДЮСШ Радивилів, тому що, ну, часу насправді дуже мало. Аут. Помаранчево-чорні, помаранчево-чорні. І що? Аут. Кидання за бокової. І буде аут. Тріумф. Тріумф, спроба просунутися. Ну, кажу, такий матч цікавенький. Не так часто на дитячих турнірах, коли боротьба превалює над змістом атак. Тріумф, вони попереду один нуль, можливо, зараз. Ні, не вдається пройти. І команда наразі... Ні. Команда ДЮСШ Радивилів втрата. Якісь підкати ще, нічого собі. Дівчинка робить, підстелиться підкат і... І чисто. Чисто, без фолу. Так, це свисток в паралельному, друзі, матчі, не в нашому. Аут. Кидання за бокової. Як біжить, дивіться, там гравець. Ну, один на один виходить, бити треба! Не дають пробити, супер шанс. Оце справді моменти ще. Зараз забий гравець Тріумфу і... Кутовий. Врятував тут, чесно кажучи, ворота якраз гравець, який цей супер підкат здійснив.
Кутовий. Другий поверх там виграють. Суматоха, удар! І є. два нуль. два нуль. Команда «Тріумф» під завісу. Там вже мало що залишається грати. Кажуть, одна хвилина, буквально дві хвилини. Ну все, я думаю, що вже вся інтрига вмерла. З м'ячем тим часом гравці команди ДЮСШ Радивилів дві тисячі чотирнадцятого року. Ну що ж, вони поступаються два нуль, і я думаю, що дуже важко. Дуже важко їм буде щось змінити. З м'ячем помаранчево-чорні. Ну, кажу, за змістом гра не супер, але тим не менше, як бачите. Аут два нуль, Тріумф. Піджу підтверджує статус. Тріумфатори. Кидання зараз буде за бокової. Можливо, зараз вдасться хоча б один м'яч від... Не в ту зону була передача. За жорстка, там гравець вільний один стоїть? Ні. Заблоковано і, відповідно, зараз буде кутовий. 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 І все, друзі. Фінальний свисток сповіщає про перемогу. два нуль.